Відповідно до постанови Кабінету міністрів, місцеві органи влади можуть подати свої пропозиції щодо покращення і придбання громадського транспорту.
Надали свої техніко-економічні обґрунтування для того, щоб мати можливість отримати, тобто для нас, щоб за державні кошти були придбані цих десять автобусів, які вкрай ну, потрібно для нашого комунального підприємства «Міськавтотранс». Тому такі техніко-економічні обґрунтування направлені на віце-прем'єра Вілкула, і ми чекаємо зараз погодження.
Як тільки погодження буде, пояснює Ігор Мединський, це означає, що держава профінансує купівлю десяти автобусів. Їх одразу поставлять на маршрути, аби пасажирам було комфортно користуватись громадським транспортом. Але чи справді отримає Тернопіль нові автобуси, казати ще рано. В подібних програмах наше місто участь вже брало. Поки що жодну не було реалізовано, кажуть в управлінні транспорту.
Ми вже не тільки по автобусах робили такі техніко-економічні обґрунтування, ми робили і по електротранспорту, і на різні приставали умови, і сто відсотків фінансує держава, потім п'ятдесят на п'ятдесят, тобто п'ятдесят відсотків фінансує державний бюджет, п'ятдесят відсотків місцевий бюджет. Поки що вони залишаються як такими, що це тільки десь тільки постанови, тільки розмови.